Про зброю, про багато-багато чого важливого ми поговоримо з Дмитром Снєгирьовим, військовим аналітиком, головою громадської ініціативи, нашим постійним експертом. Вітаємо вас, пане Дмитре, у нас в ефірі і дуже раді вас бачити.
Дуже раді бачити знову.
Вітаю, навзаєм.
Давайте почнемо з касетних боєприпасів, які США начебто передають в Україні. Я не бачив, чи є вже офіційне повідомлення, але медіа американські повідомляють, що це станеться. Наскільки можна зрозуміти з відкритих джерел, це снаряди для танків. Можете пояснити, як це працює і чим це допомагатиме Збройним силам України?
Ну, власне, давайте говорити, зона ураження касетних боєприпасів – це декілька сот метрів. Тобто можемо говорити про те, що, скажімо, від, ну, це значна площа, яка дозволяє е, мінімізувати перевагу Російської Федерації в живій силі. Причому касетні боєприпаси працюють, можуть працювати не тільки по живій силі, але, відповідно, в зоні ураження опиняється легкоброньована техніка. Е, і, е, крім цього, варто зауважити, що використання касетних боєприпасів не заборонено конвенцією. Є конвенція щодо, скажімо так, заборони виробництва і зберігання, але Сполучені Штати, Україна і Російська Федерація не підписали ці документи. Тому, відповідна передача касетних боєприпасів і їх використання Збройними силами України буде виключно в правовій площині. Крім того, варто і говорити про те, що Російська Федерація вже направила максимальні зусилля, щоб зірвати ці можливі поставки. Мовиться про те, що не випадковим є збіг обставин, коли разом з інформацією про можливість передачі нам касетних боєприпасів з'являється повідомлення так званих правозахисників, які намагаються звинуватити українську сторону у невибірковому застосуванні цього виду озброєння, причому, на їх думку, проти цивільного населення. От подібні сентенції варто розглядати як елемент інформаційних операцій російських спецслужб, які мають на меті унеможливити власне постачання цього виду боєприпасів. Крім того, давайте говорити про те, що зоною можливого їх застосування буде якраз, скажімо так, Донецька, Луганська, Донецька область. На цьому відтинку фронту, за даними Генштабу Збройних сил України, окупанти зосередили наразі приблизно до ста вісімдесяти тисяч особового складу. І, відповідно, щоб певним чином нейтралізувати е, подібний характер присутності російських окупаційних військ, Сполучені Штати прийняли, як на мій погляд, досить виважене і правильне рішення щодо передачі цих видів боєприпасів.
Пане Дмитре, хочеться ще запитати про ситуацію на фронтах. Як її можна описати зараз? Ініціатива у З С У, але ворог не тільки захищається, а й контратакує, правильно?
Так, на чотирьох ділянках одночасно. Варто говорити про те, що стратегічна ініціатива Збройними силами України перехоплена на декількох напрямках. Мовиться про Бахмутський, Запорізький напрямок, ну, відповідно, Херсонська область. На Лиманському, Куп'янському, Авдіївському і Мар'їнському намагаються тиснути окупаційні війська. Мета цього наступу окупантів – це відтягнути оперативні резерви Збройних сил України з місць можливого контрнаступу Зе Се У. Ну, мовиться, скоріше за все, про Донецький і Запорізький напрямок. Наразі е, найбільша інтенсивність вогня противника – це на Лиманському напрямку. Варто говорити про те, що за останні тиждень інтенсивність е, нанесення вогневого ураження з боку окупантів зросла у рази. Якщо за попередню, е, за попередній тиждень було зафіксовано шість з половиною тисяч обстрілів з боку окупантів, то відповідно на цьому тижні ми вже можемо говорити про дванадцять тисяч обстрілів. І варто ці цифри, які наводять і український генштаб, і підтверджуються російською стороною, наочно спростовує інформацію російських ЗМІ про те, що, скажімо, успіхи Збройних сил України на окремих ділянках фронту пов'язані з так званим снарядним голодом. Не про який снарядний голод наразі не мовиться. Стосовно Лиманського напрямку, окупанти намагаються атакувати в районі Невське-Торське і, відповідно, намагаються вдарити по флангах українського угрупування в районі Білогорівки. Зокрема, в районі Діброви зафіксована передислокація підрозділів дев'яносто восьмої дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, місце постійної дислокації Іванове. Тобто окупанти намагаються е, покращити свої тактичні становища і вийти безпосередньо до річки Сіверський Донець. Мета цих е, дій окупантів – це, е, відповідно, е, спроба захопити Лиман, який розглядається окупантами як основний логістичний хаб Збройних сил України, і, відповідно, можливість створення оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. Натомість і на цьому проблемному напрямку є успішний характер дій Збройних сил України. Ми контратакуємо в районі Білогорівки і, відповідно, є успішний характер дій Зе Се У в районі так званого Серебрянського лісництва.
З приводу Куп'янського напрямку, атаки окупантів в першу чергу направлені на можливість, відповідно, виходу на лінії безпосередньо Куп'янськ-Лиман з метою, знов-таки, можливості флангового охоплення українського угрупування, зосередженого в Донецькій області. Наразі на Куп'янському напрямку зосередження підрозділу першої танкової армії окупантів і, відповідно, зафіксована передислокація підрозділів вісімнадцятої мотострілецької дивізії, найбільш підготовлені підрозділи. Успішний характер, ну як успішний, характер наступу російських військ в першу чергу обумовлений покращеною логістикою, тобто коротке плече постачання боєкомплекту, проведення ротацій за рахунок тилових баз на території як окупованих районів Луганської області, так і відповідно близькості до тилових баз на території Російської Федерації, в першу чергу міста Валуйки.
Перед тим, як я поставлю наступне запитання, я хочу розказати коротенько нашим глядачам про програму, яку ми підтримуємо. Це програма «Врятуй кінцівку». Це надзвичайно важлива річ. Є такий Владислав Сокира, йому двадцять три роки. Після строкової служби він підписав контракт, поранений в бою під Ізюмом, пережив двадцять операцій, клінічну смерть, інвалід першої групи. З дружиною-медиком він, вони познайомилися в шпиталі. Зараз лікарі рятують його руки і ногу. Тому закликаємо вас зробити внесок в програму «Врятуй кінцівку». Для цього можна скористатися ось цим ку ар-кодом або посилання на банку «Врятуй кінцівку» безпосередньо Фонду здоров'я українського народу є в описі відео, і це так ку ар-код, це таке саме посилання. Відповідно, друзі, донатьте, щоб відновлювати здоров'я наших бійців, які захищають Україну. Величезно вам дякую. Отже, про особовий склад окупантів. Російські так звані воєнкори волають про нестачу людей і, відповідно, пишуть, що російські окупанти воюють практично без ротацій і без відпусток. Натомість російська влада каже, що вони вже мобілізували чи набрали сто п'ятдесят, хто сто вісімдесят тисяч контрактників. То, то виникає питання, де ці сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч?
Утилізовані Збройними силами України, давайте говорити, називати речі своїми іменами. І те, що відбувається з так званими контрактниками, це відмова приймати безпосередню участь в бойових діях на лінії бойового зіткнення. Неодноразові записи ми з вами бачили. Останнє цієї, скажімо так, Плачу Ярославни, це повідомлення мобілізованих з Ленінградської області, які наразі зосереджені якраз на Лиманському напрямку. Мовиться про те, що рівень втрат серед так званих мобілізованих сягає до шістдесяти-сімдесяти відсотків. Тобто фактично тотальне знищення людей, які би мали би бути згідно укладених документів на другій, третій лінії оборони. Мовиться про те, що Російська Федерація стала фактично заручником парадигми оголошеної ними спеціальної військової операції. Тобто це, на думку росіян, не війна, а локальна військова операція з обмеженим військовим контингентом. Відповідно, щоб вирішити питання проведення ротації особового складу, поповнення, відповідно, за рахунок додаткових резервів і вводяться програми мобілізації так званого спецконтингенту, тобто це ті особи, які мали би перебувати в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації, але згідно останнього указу Путіна, підписаного якраз в день так званого путчу Пригожина, засуджені особи можуть тепер укладати договори з Міністерством оборони Російської Федерації. Оце і є прихований характер мобілізації, про який варто говорити. Бо відслідкувати кількість так званих мобілізованих не в змозі не українські спецслужби, не відповідно російські умовні правозахисники. Це закрита фактично інформація. Але я так розумію, що за рахунок оцих резервів і будуть намагатися вирішити питання додаткового особового складу безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
А в іноземній пресі з'явилося повідомлення, що Україна зараз має більше танків, ніж Росія. І от нагадаємо, що на початок повномасштабного вторгнення перевага росіян була більше, ніж утричі. От, пане Дмитре, наскільки вам ця оцінка здається коректною?
Достатньо коректно, вона підкреслює успішні дії Збройних сил України. До речі, використання П Т Р К західного зразка, які нам передаються. І абсолютно, ну скажімо так, неспроможність російської бронетехніки, ну і взагалі російської армії відповідати зовнішнім викликам. Варто говорити так, як ви слушно зауважили, три з половиною тисячі одиниць було на початок війни. Наразі, за, за інформацією західної сторони, трохи більше тисяча чотириста. Причому варто говорити про те, що на підтвердження цієї інформації свідчать і дані про розконсервацію російськими окупаційними військами старої бронетехніки зразка Т п'ятдесят п'ять, Т шістдесят два, Т п'ятдесят чотири. А я поясню шановному товариству, ці цифри – це роки випуску. Тобто мовиться про те, що ця техніка з п'ятдесятих, шістдесятих років, яка би перебувала на глибокому режимі глибокої консервації, наразі задіються безпосередньо в зоні бойових дій.
Так, дійсно, є навіть купа відео, які йдуть і Кримом, в тому числі, ці п'ятдесят п'ятки і, і, і так далі. І я так розумію, що це багато про що говорить щодо можливості Росії відновлювати там танкову зброю. Ще одне цікаве питання. Всі в очікуванні саміту НАТО в Вільнюсі. Як на вашу думку, як він пройде і чи отримаємо ми якісь нові зразки озброєнь, чи отримуємо ми гарантії вступу в НАТО, ну хоча б там в якійсь, ну, реальній перспективі? перспективі?
Ну, давайте говорити про те, що є сьогоднішня заява Столтенберга, що українська сторона почує три приємні для них новини. Перша приємна новина – це те, що характер військово-технічної співпраці буде плануватися, ну, на певний період часу. Тобто це прямий натяк на можливість надання Україні статусу стратегічного партнера, себто укладання прямих договорів між Україною, Сполученими Штатами, Україною, Великою Британією, які передбачають, власне, планування характеру військово-технічної співпраці як мінімум на десятиліття. Чому позитивний момент для України, що в незалежності від президентських перегонів Сполучених Штатів Україна отримає чіткі гарантії і подальшого військово розширеного характеру військово-технічної співпраці зі Сполученими Штатами і стратегічними партнерами. Причому сам Столтенберг говорить про те, що це рішення дасть можливість уніфікувати озброєння Збройних сил України згідно стандартів НАТО. А це перша і головна вимога щодо, власне, вступу України в НАТО. Якщо буде вирішене питання переозброєння Зе Се У, то це фактично дасть можливість говорити про подальші успішні дії наших захисників в моменті деокупації українських територій.
А все ж таки є у нас шанс, ну хоча б отримати підтвердження, що нам дадуть чи Джі Ем Ел Ер Ес, чи еф шістнадцять. Це на саміті, саміті НАТО може прозвучати, як ви вважаєте?
Пане Сергію, давайте будемо коментувати з вами всі заяви вже після саміту НАТО. Мовиться про те, що ну, ні, є таке поняття е, інформаційна гігієна і дисципліна. Власне, давайте подивимося, що відбувається в інформаційному просторі, коли з'являється повідомлення щодо можливості передачі Зе Се У тих чи інших видів озброєння. Ми з вами вже привели приклад того, як російські окупанти блокують російські спецслужби, ну і окупанти блокують можливість передачі Зе Се У касетних боєприпасів. В хід йдуть і правозахисники, і, відповідно, політичні структури, які пов'язані з російськими спецслужбами. Тому я, знаєте, досить обережно би ставився до оприлюднення інформації щодо можливості військово-технічної співпраці і конкретних видів озброєння. Давайте дочекаємося. Тут залишилося буквально декілька днів.
сто гривень на місяць, щоб стати спонсором. Всього сто гривень, всього дві кави на місяць, і ви вже наш спонсор. Ви можете зараз відсканувати цей ку ар-код, який ви бачите просто з екрану, або знайти активне посилання в описі будь-якого відео чи кнопочку «Спонсорувати» і за певним алгоритмом дій вже стати нашим спонсором. Для вас ми обов'язково підготуємо якісь хороші, класні подарунки, завжди тішимо ними наших спонсорів. А якщо ви хочете одноразово нам допомогти, також можливо через PayPal чи картку Моно. Тож welcome, будемо дуже-дуже-дуже раді.